Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний, функціональний і надійний чохол, який забезпечує захист та комфорт у використанні. DUX DUCIS Aimo Mag Series. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із поєднання міцного полікарбонату та еластичного термополіуретану, що забезпечує ефективний захист від подряпин, потертостей і ударів. Однією з головних особливостей DUX DUCIS Aimo Mag Series є металеве кільце, яке можна використовувати як тримач на палець або як підставку, що забезпечує зручне положення смартфона для перегляду відео, читання або відеодзвінків. Чохол підтримує MagSafe, що дозволяє без проблем використовувати магнітні аксесуари та бездротову зарядку без необхідності знімати аксесуар. Конструкція чохла передбачає точні вирізи для мікрофонів, портів та динаміків, а також чутливі дублікатори кнопок, що забезпечують зручність натискання та захист від пилу. Для додаткової безпеки передбачені підняті бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє класти пристрій екраном або камерами вниз, без ризику появи подряпин. Замовляйте DUX DUCIS Aimo Mag Series в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.